Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Як ви вже знаєте, я вам робив спойлер е, тої суботи, здається, коли я купував на базарі, м- ну, щось купував там, коротше, щось для вас, та? Е, так, так, так. Чи марципан, чи. Ні, не марципан. Знаю, оті цукерки, що ми їли, тофі. Та. Я тоді вам проспойлерив, що буде на десяте червня ось такий Kinder Joy е, Harry Potter. Цей Kinder Joy обійшовся шістдесят гривень. Щось уже до хера дорого. Не замітили ці Kinder Joy, Kinder... Ну, Kinder Surprise що можна за п'ятдесят гривень знайти. Але теж до фіга дорого. Та, підняли ціни. Дізнаємося, чи в цьому Kinder Joy попадеться нам Гаррі Поттер, чи може інші персонажі. Головне би не якийсь браслетик, бо я видів там ці е, якісь браслетики, крім ігрушок є. Не знаю, давайте зацінимо, подивимося, яка тут ігрушка. Тому такі справи. Е, яка ігрушка, шоколад з'їмо, похаваємо, тому такі справи, поїхали до заставки. Let's go. Давно, до речі, кіндерів не було. Десь писали мені, коли буде кіндери сюрпризи. А я купив Kinder Joy Harry Potter. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на Kinder Joy Фанко. На Kinder Joy Гаррі Поттер, Поттер, Поттер із колекції Гаррі Поттера, Поттера, Поттера. Давайте відкривати скоріше. Хучіш. Так. Е, так, такі у нас справи. Ле-ле-ле. Так, поїхали. Спочатку, я думаю, почнемо із шоколада, то що. Так. Прибережемо ігрушку вже на останок. Так. Тако відкривається. Я сьогодні на десять... Де, коротше, сьогодні вийдуть три відоса. Відеокліп. Це відео і Milky Way з Несквіком. Три відоса достатньо, так. Ну і шорти, звичайно. Так. О. Ігрушка тут, так? Значить, тут шоколад. Добре, прибережемо ігрушку на останок. Так. Щоб ви додивилися до кінця відео. Та, я же хитрий. Так. Хоча мені самому не терпиться. Ну, якщо фігня, то доведеться нам ще щось буде купити. <clears throat> Ще купити колекцію Гаррі Поттер. Так, все через ці ігрушки. Так. Так, ось така ложечка. Мені здається, вже видно. Воно так як тарабанить там, що може щось і нормально попадеться. Не знаю. Поїхали, коротше, похаваємо Kinder Joy. Ось так виглядає. Ну, ну, ну нащо нам оце? Як у нас є оце. Так. Поїхали нормально, так. Це то як кіт наплакав. Цього, ага.
Люблю цей шоколад. <clears throat> Давайте окремо на кульку. Ну, кулька дев'ять. Шоколад. Ммм. Оце на десять. Це смачно. А кулька таке. Зараз будемо іграшку збирати. Розпаковка кіндерів, бачу, набирає багато переглядів. Тому я надіюся, що тут буде багато переглядів. Все. Але зараз нема чим запити. Добре. Я б до цього каву захотів би. Добре. Поїхали. Гаррі Поттер чи ні? Давайте дізнаємось. Давайте я закрию очі. Поїхали. І так. Ви бачите першим. Ану я помацаю. Фігурка, фігурка. Ану, фігурка. Так, відкривай. О! Фігурка нам попалася якась. Знаєте, я не особо дивився Гаррі Поттера. Не можу сказати вам, е, що це за персонажі. Тому, хто у нас такий геть великий фанатик, ви мені скажете, так. Е, так. Ну, радує мене те, що не браслетики, так? Так. А так тут, е, по суті, й немає м, цей браслетиків. Тут є всі ці. Тут можна прикріплювати до сумочки, грати у Play with Friends. Коротше, тут нема браслетиків. Бо я дивився обзори на кіндери, то там були якісь браслетики. Так. Є у нас тут Гаррі Поттера, нам попався якийсь жовтий лев. Є й золотий Гаррі Поттер. Так. Так, ну що ж, давайте обзор. Огляд, огляд, вибачте за русизм. Так, ось така колекція.
Нам попався такий у масці жовтий. Пишіть, що це означає. Хто це скріплювати, ага, це треба зав'язати, так? Нам показують, що це треба зав'язати, скріпити і на сумку. Ну, на сумку це вже за бажанням. Гаррі Поттера самого не виграли. Коротше, я не знаю, чи ми будемо ще купувати Kinder JOY Harry Potter. У мене було завдання виграти фігурку, я її виграв. А самого Гаррі Поттера, знаєте, це буде довго, нудно і так далі. Ну, мені можна і вірьовочку і не ставити, так як, допустим, ну, але що це за фігурка така якась у лева? Хм, собі поставив збоку ти й дивишся, та? Типа вселити вони хочуть. Що вони хочуть взагалі? Зав'язати ви хочете? Так. Щоб воно собі, типа, як на ялинку, знаєте? А ще. Так. Ну, коротше, я вже її скріпив. Не знаю, може ще куплю для вас. Хто його знає. Лиш би не поламати, бо якість ігрушки зашкалює. Так, коротше, тут зробити так. А, тут навіть нам, напевно, і не прийдеться нічого. А ні, прийдеться в'язати. Нам, коротше, треба, знаєте, що зробити? Цю мотузку. Шнурівку цю. Ось тако. Чекай. Тут чіпає. Ось тако і якось її зав'язати. Ага. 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 Я у петельки. Воно зараз розв'яжеться, так? Коротше, в'язати не особо то вмію, але... Ну, типа дрібне, але в мене не вийде. Так. Так. Я просто ваш час затягую мій, бо мені ще відеокліп треба робити. Так. Сьогодні вже вирішив. Зараз за відеокліп ми поговоримо. Коротше, хай буде так, з рогами в нас буде. Бо то я кажу, треба в'язати. Я дрібне не можу зав'язати. Шнурівки я можу, а це дрібне. Ну, пишіть, як вам така фігурка. Подобається, не подобається. І напишіть в коментарях, чи хочете ще колекції з Гаррі Поттера. Може візьмемо, но не обіцяю. Гроші то дофіга коштує, а воно того, скажем, не особо і варто. Та. Ось такий, ось така фігурочка. Це якась дівчина. Так. Ось так. Тримається за руки. Так, тут пише. Не знаю, що тут пише, собі можна поставити, наприклад, до інших ігрушок та такі справи. Тут якась ігра, сканувати, бачите, по кю ар коду, і щось можна грати, та. Можна поставити її сюди, і тако воно буде дивитися у мене в кімнаті, та. Ось така фігурочка, бачите, цікава та. Коротше, весела, та, ось така.
Ось така фігурка. Коротше, дружні, на цьому все. Мене звати Денис Френдлі. Що я хочу сказати за відеокліп? Відеокліп вийде лише сьогодні. А наступний відеокліп вийде десятого жовтня. Чому? Тому що всі знаєте, що влог Троя. До речі, влог Трою знову почали дивитися. Зараз ще вісім тисяч переглядів набрало, чи сім дев'ятсот, коротше, і почали дивитися. Але річ не в тому, бо було триста лайків. Ютуб то все списав. І через це я не хочу ні відеокліпи знімати. Я взагалі то не кожен день мав би вже ролики знімати, але завдяки монетизації я пішов далі, і я знімаю кожен день, так як є монетизація е, росте, і подивимося, чи доросте та монетизація до чотири ка м, переглядів, чи мені підключать монету, чи не підключать, мені самому цікаво, тому я продовжую кожен день. Але не знаю, чи буду далі кожен день пробувати після монетизації. Але відеокліпи я кожен день не обіцяю випускати, та. Тому відеокліп лише сьогодні, чекайте, та. Добре, на цьому все. Мене звати Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу. О, поїв супер. <laughs> Яке супер, я мало що поїв. Ігрушка супер.